Вітаю вас, малята! Зараз дуже гарна пора року літо. І влітку діти проводять на вулиці багато часу. Але перш ніж іти гуляти на двір, варто повторити правила дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк. Адже від цього залежить твоє життя та здоров'я. Зараз дуже непростий час, тому до нас завітав пес Патрон. Він вам нагадає про правила дорожнього руху під час воєнного стану. Сідайте зручніше і слухайте уважно.
Добрий день, дітвора! Пес Патрон на варті щодня. Про правила безпеки дорожнього руху ти маєш знати, їх дотримуватися і запам'ятати. У лісі, у полі, узбіччі доріг гуляти не можна, бо на небезпеку натрапити можна. Уважно слідкуй, куди наступати, незнайомі предмети на дорозі у руки не брати. Зло різне буває, велике й мале, воно для життя небезпеку несе. Я добре знаю, ви розумники малі, і про війну в Україні чули і знаєте всі. Тож будьте уважні, не зволікайте і про своє життя піклуйтеся і дбайте. Важливо знати правила дорожні і дорожньо-транспортні пригоди не допускати, поліцейських, які боронять державу, не відволікати. Діти, до вас я запитання маю. Учасниками дорожнього руху хто буває? Так, це пішоходи, водії, пасажири, велосипедисти. Тож всі ми є учасниками дорожнього руху. У разі, якщо обстріл або вибухи застали вас в автомобілі, негайно потрібно, щоб дорослі зупинили машину, відбігли всі від дороги у протилежному напрямку від багатоповерхівок та промислових об'єктів і заляжте на землю, закривши голову і вуха руками, ноги схрестити та відкрити рот. Не панікуйте, ви повинні відволікатися, наприклад, рахувати вибухи. Знайте, що максимум вибухів може бути до ста, і обстріл закінчується. Запам'ятайте, артилерійні обстріли тривають максимум двадцять хвилин, авіанальотні значно менше.
Обов'язково треба після обстрілу знати стан дороги, якщо плануєш їхати на далеку відстань, бо може бути так, що обстріли призвели до руйнування мостів та мінування проїжджої частини. Якщо ви перебуваєте в громадському транспорті чи інших місцях скупчення людей, вам необхідно дотримуватися таких правил. Звертайте увагу на залишені сумки, незнайомі предмети. У разі виявлення підозрілого предмета негайно повідомте водія чи правоохоронців. Не відкривайте знайдені речі, не чіпайте їх та повідомляйте людей довкола про можливу небезпеку. Категорично забороняється торкатися предметів, що знаходяться поруч з підозрілою реччю. Негайно зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або у відділення поліції за номером сто два. Після припинення обстрілу або вибухів озирніться і очима знайдіть більш надійне укриття неподалік. Для укриття підходять спеціально обладнані бомбосховища, підземні переходи, канави, ями, траншеї, водосточні труби, фундаменти паркану, каналізаційні труби та люки. Застерігаю, не можна гуляти в незнайомих місцях узбіч, вздовж доріг. Зараз наша держава потерпає велику небезпеку від вибухонебезпечних предметів, мін, снарядів, які зовсім непомітні у ямах та траві. Під час воєнного стану діє комендантська година, тому тривалі переїзди транспортними засобами треба планувати, враховуючи вимоги, враховуючи, що під час воєнного стану відбувається заощадження електроенергії, вулиці міст і дороги почали менше освітлювати, тому як наслідок це погана видимість. У правилах дорожнього руху зазначено, що в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи, стрічки, наклейки, жилет. Відтак водій може побачити пішохода зі світловідбивачем за сто п'ятдесят — триста метрів. Світловідбивачі називають флікерами. Вони можуть бути у вигляді підвісок, брелків, браслетів, наліпок, які можна розмістити на одежі, рюкзаці, руці чи велосипеді. Правила дорожнього руху треба знати і обов'язково всім запам'ятати. При відсутності пішохідних доріжок потрібно йти по узбіччю, по лівій стороні дороги, назустріч машинам. Не грай в ігри поряд з проїжджою частиною. Не вибігай з м'ячем на дорогу. Не катайся на велосипеді на проїжджій частині.
Пішоходи повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Переходь вулицю тільки на зелене світло світлофора по зебрі або підземному переході. Пам'ятайте, ваше життя і життя ваших близьких – це найдорожча цінність. Бережіть себе і своїх рідних. Україна обов'язково переможе, а наші державні служби знешкодять та розчистять територію земель від небезпечних предметів. І ми будемо подорожувати нашою країною в безпеці.
Діти, сподіваюсь, ви все зрозуміли і запам'ятали. Дотримуйтесь правил безпеки і дорожнього руху. Бережіть своє життя і життя близьких. Миру усім і перемоги. До побачення!